Сьогоднішній день пройшов відносно спокійно у зоні АТО. З опівночі і до вісімнадцятої години незаконні збройні формування двічі невдало провокували українських військових. Так, в одинадцятій тридцять на Артемівському напрямку наш опорний пункт в Луганському злочинці обстріляли зі стрілецької зброї і гранатометів. А близько чотирнадцятої години бойовики на підконтрольній їм території відкрили вогонь зі стрілецької зброї у напрямку лінії розмежування в районі Майорська. Також слід відзначити, що за нашими оперативними даними, останнім часом у середовищі бойовиків відмічається серйозне невдоволення діями ватажків, які цинічно наживаються на війні. За неофіційним розпорядженням керівництва незаконних збройних формувань, весь особовий склад бандформувань повинен здати частину своєї заробітної платні на потреби підрозділів. Бандити не бажають здавати гроші, які нібито перераховуються до Російської Федерації, а частина привласнюється місцевими псевдоавторитетами. Наприклад, рядові найманці дванадцятого батальйону територіальної оборони армійського корпусу так званої ел ен ер щомісяця здають близько ста доларів США, і сума ця постійно збільшується. Розуміючи, що для одних війна приносить смерть, а для інших прибутки, бойовики відмовляються воювати.